Який вигляд може мати чернігівська лижна база після відбудови, показали сьогодні під час зустрічі із представниками Міжнародної федерації біатлону. Делегація приїхала до Чернігова на чолі з її президентом Олле Даліном.
So we stay.
Ми залишаємося з вами у ці складні часи.
За словами президента Федерації біатлону в Україні Івана Крулька, зараз вони активно збирають кошти на відновлення цього спортивного об'єкта. Для цього створили спеціальний благодійний фонд. За минулий сезон за рахунок зборів під час спортивних трансляцій серед вболівальників накопичили триста п'ятдесят тисяч гривень. Коли зберуть необхідну суму, замовлять проєкт, потім почнеться процес відбудови.
По досвіду це приблизно буде від двохсот до трьохсот мільйонів гривень. Такий масштабний проект. Але він буде не тільки з одного виду спорту. Ми вважаємо, що він може бути мультиспортивний. Тут можуть готуватися стрілки, тут можуть готуватися лучники, тут можуть готуватися лижники.
За словами президента федерації, на реалізацію проєкту має піти два-три роки.